Усім привіт! І поговоримо сьогодні про ключове слово order by. А воно використовується для сортування набору результатів у порядку зростання або спадання. А ключове слово order by за замовчуванням сортує списки в порядку зростання, і щоб відсортувати записи в порядку спадання, треба використовувати ключове слово desc. Синтаксис доволі таки простий. Селектуємо необхідні нам стовпчики. Далі е, кажемо, з якої таблиці, і order by вказуємо, що які будуть використовуватися колонки, і або е, за зростанням, або за спаданням. Тобто вказуємо, як, е, за яким принципом їх сортувати. І <clears throat> розглянемо приклад. Тобто у нас є певн, певна наша табличка, ми в ній будемо відсортовуватися по нашим з вами е, державам. І все. І е, також ми можемо е, це робити за кількома стовпцями. Тобто ми можемо як за одним стовпчиком сортуватися, так і за декількома. І наступний е, оператор S Q L о, вибирає у всіх клієнтів із таблиці клієнти і відсортовує за стовпцями країна та назва е, клієнта. Це означає, що він упорядковує їх за країною, але, але якщо деякі рядки мають однакову країну, вони впорядковані за назвою а, клієнта. Тобто тут теж можете погратися, створити власну табличку, заповнити її даними і погратися за такими принципами. А я продовжу свої приклади з тої самої таблички е, моїх клієнтів з такими даними і використовуючи оператор order by. В ньому будемо переглянемо нашу табличку, вона така сама. І <clears throat> спочатку відсортуємося лише за іменами. Тобто ми кажемо, що будемо селектити всю, усі стовпчики таблички client і будемо відсортовуватися за ім'ям. Окей. Ось. І вона відсортувала в алфавітному порядку. І наші I D змінилися. А далі. Так само можемо з вами робити за декількома стовпчиками, наприклад, вік і ім'я. Тобто два, за двома стовпчиками відсортовувати. Ось вони відсортували. І у нас з вами отрим, отримані наступні значення. Тобто відсортовано у нас з вами е, як за алфавітом, так і за цілими числами. Так само можемо робити це для наших чисел, <clears throat> для віку і для номеру телефону. Тобто за цими двома колонками у нас відбулося сортування.
Аналогічно ми можемо е, залучити наші два оператори A S C і DESC за зростанням і за зменшенням. За зростанням він буде працювати автоматично, за зменшенням треба вказати DESC. І ось за віком у нас з вами відсортувалося. І тепер е, від меншого до більшого, і тепер навпаки, від більшого до меншого. Все дуже просто. Тобто order by допомагає сортувати. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.